Четвертий розділ. Та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлене буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи, та й скажуть: ходімо і вийдім на гору Господню, та додому Якового, і він буде навчати доріг своїх нас. І ми будемо ходити стежками його, бо він вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. І він буде судити численні племена, і розсуджувати буде народи міцні, аж у далечині. І вони перекують мечі свої на ламеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатися війни. І буде кожен сидіти під своїм виноградником і під своєю фіговницею, і не буде того, хто б страшив, бо уста Господа Саваота оце прорекли. Усі бо народи ходитимуть кожен ім'ям свого Бога, а ми будемо ходити ім'ям Господа, нашого Бога, на віки віків. Того дня, промовляє Господь, позбираю кульгаве і згромажу розігнане, і те, що на нього навів, коли лихо. Я зроблю, як кульгаве останком, і віддалене потужним народом, і зацарює над ними Господь на Сіонській горі відтепер аж навіки. А ти, башто черідна під гірку Сіонської доньки, прийде до тебе і дійде старе панування, царювання для донечки Єрусалиму. Тепер нащо здіймеш ти окрик, чи в тебе немає царя? Чи ж загинув твій радник, що ти корчишся, мов породілля? Вийся та корчися, о дочко Сіону, немов породілля, бо тепер вийдеш із міста та перебуватимеш у полі, і прийдеш аж до Вавилону. Та будеш ти там урятована, там Господь тебе викупить з рук твоїх ворогів. А зараз зібралися на тебе численні народи, говорячи: нехай він зневажений буде, і нехай наше око побачить нещастя Сіону. Та не знають вони Господніх думок, і не розуміють поради його, бо він їх позбирав, як до клуні стопи. Вставай та молоти, дочко Сіону, бо я ріг твій залізом учиню, а копита твої вчиню міддю, і ти розпорошиш численні народи, та вчиниш закляттям для Господа несправедливий їхній зиск, а їхнє багатство владиці всієї землі. І згромаджуйсь тепер, дочко товпищ, облогу вчинили на вас, тростиною б'ють по щоці Ізраїлевого суддю.